Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про невелику, як бачите, кількість катушок, недорогих взагалі. І що менше зустрічається за класичні від болонських, наприклад, вудилищ, які зазвичай там метр двадцять, метр тридцять, то це travel-версія. Вона відносно нормальна, середня по ціні, більш-менш добротна. І у такому сегменті їх небагато, невеликий вибір, бо я ж кажу, стандартні, їх тих багато болонських, а от серед travel, щоб з кільцями, ну там так собі на просторах інтернету можна, звісно, знайти, але не такий вже великий вибір. На час зйомки я жодного відео не бачив про цю вудку, і тому вирішив, так сказати, записати невеличке ознайомлення. Значить, дивіться, довжина. Називається вона Zhibo Luxury, це п'ятиметрова. Реальна довжина її в розкладеному не п'ять, звісно, трішки менше, а саме чотири, чотири метра шістдесят п'ять сантиметрів. У складеному, от без чохла, з чохлом, звісно, там трішки буде більшенько, а без чохла шістдесят з половиною сантиметрів. Travel-версія дуже зручна, якби, якщо там ви не автомобілем кудись їдете, а там в рюкзачок вкинуть, майже ніде воно там не треба там великий брати чохол для вудок. Вона має п'ятнадцять сегментів, секцій разом це з ручкою, але дев'ять кілець. Останні чотири кільця підряд ідуть, остальні через один, тобто з кільцем, без кільця, кільце без, кільце без, і так пішло-пішло. Е, значить, як бачимо, вже нового типу кріплення для будь-якої катушки. Інерційна, безінерційна, яку хочете, таку ставите. Я, звісно, раціонально використовувати безінерційну катушку на болонські вудилища, бо їх використовують більш там по течії, для більш дальшого закиду, але мені таких завдань немає. Мені, щоб було компактне, закидати на невеликій відстані, грубо говоря, використовувати як махове вудилище. Але все ж таки зручніше з катушкою, оскільки я можу при більшій глибині трошки відпустити більше волосіні, при меншій зменшить, тобто різні закиди, різні, трошки, якби, хай в невеликому діапазоні, але лавірувати.
Е, значить, щодо вудки, бачимо, да, золотистий напис красиво, все зроблено. Зроблені воно із карбону А М вісім. У мене з такого карбону зроблений Golden Catch Spinning, саме точно з цієї марки А М вісім. І він доволі жорсткий, з тестом десять тридцять. На цій вудці не зазначається тест, наскільки я шукав. Не знаю, що це означає, таке як L сорок А. Це, я так розумію, п'ять метрів, секцій п'ятнадцять, шістдесят це складено, ну шістдесят з половиною, це якщо точно я так поміряв. Вага двісті дев'яносто грам. Це самої вудки і шістдесят грам катушка, про них трошки пізніше. Е, значить, добротно зроблена. Оцей саме карбон А М вісім, зараз я покажу. Він отакий от, бачите, да? Яким блиском. І так кожна секція. Це показник того, що це такий собі карбончик. І такий же самий в мене і спінінг з такого, на вигляд такий похожий. Кільця сік, як там, так сказати, все це записано, розписано. Е, доволі кінчик такий пружний, ого-го. Наскільки, е, так судячи по, я ще не ловив цією вудкою, але так як дивиться на той спінінг з такого матеріалу, і по цьому кінчику, як я його так уже трошки погнув, він приблизно як і на тому спінінгу, який з тестом десять тридцять, значить і це, ну, скажімо так, рибу на кіло, навіть нічого там гратися. Тобто витягувати можна чуть ли не в зальот, не з вильотом, так сказати. А от уже, допустим, рибина там більше кіла, ну, вже з виважуванням невеличким там і так далі. Тобто це вже, звісно, зрозуміло. Довжина, якщо я зазначав, чотири шістдесят п'ять. Через що я поставив катушку таку саму меншу. Мені треба якомога менше ваги. Через те ось катушки три штуки представлені. вісімсот шоста, вісімсот восьма, вісімсот дев'ята. п'ятдесят п'ять в діаметрі, шістдесят п'ять і сімдесят п'ять. Оця п'ятдесят п'ять, оце вона стоїть. Металева катушечка. Такі це у нас в Україні вони брались, вони, звісно, китайські. Зараз я відкрию, от, наприклад, тут лежить Лежить, лежить, середня, да? Ось п'ятдесят п'ять, ось шістдесят п'ять. Да, вони такі не ювелірної роботи, як би сказати, що, ну, відносно нормальні, але металеві і якісні. Тобто є для відпуску волосіні чи шнура. Все як надо. Значить, катушки, я вам скажу, надійні, це не оці. От, ну, це старого такого типу, де пластикова чи сама катушечка, і вибито, як бачите, з одного пласта металу, воно, по суті, жерстянки виклепано. Ну, в общем, кіл на два ще нормально ловиться, а якщо вже на три повішиться що-небудь, то воно його аж може підгинати. Оце. А тут уже по жорсткіше. І що я помітив, що саме оця катушка на п'ятдесят п'ять і на шістдесят п'ять діаметр е, зроблені дуже в закльоп, от якби бачимо, вони всі в закльоп. Але ці йдуть жерстянки е, трошки тонші, ніж у отій самій більшій. Тобто сама от товщина оцього металу у цих двох одинакові, наскільки так, ну, візуально я бачив, а в тій трошки товщі. І ту саму товщу я поставив на вудку під кивок. Значить, хай воно собі падає, випадає. Ось вона найбільша, це середня, то саме менша. Під кивок у неї товщина металу ще товстіша така, ну, трішки на глаз, даже все це на око замітно. Ну, це так бамбуча, дуже стара, років двадцять ці вудки. Але вона наскільки жорстка, що для підкивок на коропця там, ну, хай може не монстра якогось, а середній буде тягати аж бігом. В неї такий, вона під кілограм так майже не гнеться. Тобто, ну, дуже жорстка вудка. І надійність цієї катушки, я думаю, що тут і кіл п'ять, і шість хай чіпляється, нічого їй не зробиться. Тобто катушки відносно дешеві, от якщо взяти по ціні на момент зйомки в гривнях, да, ця около шістдесят, ця щось сімдесят, ця дев'яносто. Отакі вартості. І це металева. Навіть на AliExpress, ну, за таку дешеву металеві там подорожче, тому що вони там беруть за доставку і так далі. <clears throat> Там за таку вартість хіба що якусь пластикову дуже-дуже саму малу таку можна Ну, в общем, по катушках розповів. І я ж кажу, оця от вудка шістдесят сантиметрів вкидаєте будь-куди. Ззаді металеве ось таке, тут резинова гумова така проставочка. Легенька, компактна, в будь-який рюкзак. Тут зроблені ось, якщо так придивитися, значить, зроблені кріплення. Перемотки раз, два, три. Це на кріплення нового типу, так сказати. Ну і кожне при кільці все там укріплено. Навіть там, де немає, як бачимо, кілець, то там теж намотка, щоб нікуди нічого не тріскалось при виходах, бо, наприклад, взяти махові, там просто одрізано і все. І то есть невеликий нажим, десь якась тріщинка і може піти. А тут все це за... зроблено як надо. Тобто добротна ця на момент зйомки в районі там, де дев'ятсот тридцять плюс-мінус. Зараз тим більше, якщо це зима, ви берете не по сезону, то завжди акції це дев'ятсот тридцять, там дев'ятсот чотирнадцять, можна, ще ціни такі є. А так вона тисяча двісті вартує. Ну, тобто, якщо це в сезон би, да? Так що беремо зимою літнє, а літом зимове. По написах, які тут ще присутні, ну, який тут там розписаний арт. Так, що то, що то, що то. Оце так на... Ага. Ну, це я не знаю, арт, просто циферки, бачите, да? двадцять чотири одинадцять, сімдесят чотири вісім. High Carbon ай ем вісім. Так. Advanced Travel. Travel версія, звісно, понятно. Телетелескоп. Боло, Болонська. Сік, кільця. Ну, всі це нуль п'ять чи, ну, в общем, п'ять метрів. Назва Zhibo. Ну, понятно, Luxury. Вже що таке зрозуміло, ну, я ж кажу, на кілограм можна смикати сміло. Більше вже з невеличким виважуванням. Я думаю, що вона з таким карбоном, можливо, і четвірки, і п'ятерки могла б витягувати. Але я брав не на коропа, це я поставив тут, хоча товстенька тут, тут шнур, тут йде нуль двадцять шнур я поставив. Звичайно, саме он крючок, важок, поплавок.
Все, сама проста оснастка, так сказати, по старинки. нуль двадцять шнур. По нашій, так сказати, класифікації півтора по П Е, по японській. Це, звісно, ну там пишуть взагалі одинадцять кілограмів на розрив, але реально його тестували на сім з половиною кілограм на розрив. Тобто, якщо там і почіпиться будь-який карась, у мене це такі цілі карась, лящ, линь, ну, коропець, якщо случайно десь, то це не спеціально на коропа, на коропа є боковий, є там інші, можна фідерні, у мене є ще багато і спінінгові для фідера, і самі спінінги є для дальніх закидів, тобто то все. А це travel версія, зручна, узяв в рюкзачок і поїхав. Я дивився, там є ще таких із нормальних добротних, там ще в районі тисяча триста, ті, що зараз продаються, ну та вже дорогше, а по суті такий же самий, там всі показники, всі ті самі. Але я ж кажу, що таку от взять, вона якісна, нормальна, хороша вудка. Так що, кому сподобалось, ставимо вподобайки. Всім до зустрічі, до нових відео.